У мене син зник у вересні місяці. Я хочу і я вірю в те, що ці листи, вони саме зачитані у вас на цьому проєкті, вони чудодійні. Тобто, дасть Бог, і все буде добре. Я мама безвісти зниклого військовослужбовця територіальної оборони України. Хочу зачитати лист звернення до свого сина. Привіт, синочок. Знову пишу тобі листа в надії, що ти повернешся і прочитаєш. Рідненький мій, наше життя стало на паузу. Вже майже рік тиші і невідомості. Але я знаю, сину, що ти сильний і мужній. Я вірю і молюся за тебе тут. Материнська молитва сильна, і мені здається, що ти щоночі її чуєш з моїх вуст. Мені здається, що ти відчуваєш все, і мої обійми та поцілунки, які уявляю я щодня, і ті ліниві голубці твої улюблені, та смажена картопелька, яку я кожного свого сну тобі готую, і ті коктейлі молочні, які ти так полюбляєш, наші вихідні, де ми з тобою йдемо, тримаючись за руку, а тато нас позаду фотографує. Я знаю, сину, тобі важко, але я роблю все, щоб знайти тебе, рідненький. Я хочу, щоб ти знав, що наша віра і надія не вмре ніколи. Чуєш? Живи, живи, прошу, живи, мій сину. Мені сьогодні сон наснився, де ти просив мене підтримати тебе, дав руку, щоб з підвіконня ти спустився, і я відчула твоє тепло, прокинулась і лаяла себе. Чому я далі не була з тобою поряд? Чому не поговорили ми? Ти знаю, рідний сину, це знак, і скоро повернешся ти, і тепло не у вісні відчую, і ніжні почуття в обіймах будуть в нас, і голос твій, мамо, є в Україні, він снився мені не раз. Закрила очі, чую ніжні струни лунають по ту сторону стіни, то голосніше, то знову тихо. Мабуть, то сон наснився мені. І знову басом електрогітара гримить тим хриплим голосом струни, пульсують по тілу звуки тишині. Ти грай, мій хлопчику, все голосніше, нехай гримить, як грім, твій звук гітар, а я кричатиму щосили, твій голос тут то ми, під звуки басу зможемо перекричати, хоч і у вісні.
Мій сину, рідний, я знаю, що ти відчуваєш мене так важко і боляче. Я знаю, що болить в тебе. Прошу лиш у Бога, щоб сили дав і відвів від смерті, хай би краще мене забрав, бо в твої руки лише кохання взлети. Прошу тебе, моя дитино, лише про силу і терпіння. Я біль весь заберу собі. Ти зможеш, знаю, сильний. Я руки в небо простягну, впаду в коліна Богу і буду так стояти до кінця, допоки не прийде час піднятись, а час я відчуваю скоро. Обійми і тепло в руках твоїх прийде так швидко і бажано, вже майже рік, як ти зник.